День чотириста дванадцять начався у мене очень рано утром. Сьогодні я наконец-то сміг встать по будильнику, даже раньше нього. Поэтому по такій темноті вийшов з Жориком. На вулиці не було холодно, но хотілося дуже спати. Після цього мене папа завіз до школи. Я пройшовся, купив булочку собі і якраз успів на перший урок. Це була інформатика. Як оказалось, у мене всі проекти, які ми повинні були зробити, зроблені, і я сидів, ждав кінця урока. После информатики у нас була математика, ну, честно говоря, такое себе. Уроков у нас сьогодні було сім, і після цього я поїхав домой. По пути з папою склали Д В П і завезли домой, щоб закончить полочки. Дома я покушав, собрав вещи і поїхав на тренировку. Вона сьогодні пройшла класно, плюс це перша тренировка після того, як получив травму, і рука, в принципі, не болить. Ще завтра буде ігрова, яку я очень жду, потому що, как по мне, це саме інтересне, можна буде проявити себе, именно як ти поняв те, що тобі об'ясняли. День у мене сьогодні пройшов класно, завтра тоже должен быть прям прикольный день, и в ближайшее время должно щось произойти интересненькое.